Привіт, друзі!
Друзі!
Вітаємо вас на каналі
Про життя у Польщі! Про життя у Польщі!
Так, друзі, з назви відео, думаю, і в принципі з зміненого фону на відео ви можете зрозуміти, що ми все-таки переїхали. Переїхали я і Ілюша не так давно, тиждень назад. В скорому часі все покажу, розповім. Цей тиждень минув так хаотично, дуже швидко. Власне, через це відео не виходило, все треба було зорганізувати, все треба було зрозуміти, що і як тут працює. Тому було так. З приводу відносини, як ви пам'ятаєте, я дуже мало чого транслювала на каналі, але завжди казала, що вони не є ідеальними, тому щоб ніхто не думав, що там <laughs> невідомо яка ідеальна картинка. В кожному разі це життя. Це наше особисте життя, тому попрошу його не коментувати. Наш переїзд так само, тому що я просто ділюся, що це так сталося, таким фактом, для того, щоб не було питань, чому там зараз це відбувається в той спосіб чи в інший, або що змінилося і так далі. Я пояснюю зараз один раз і попрошу не оцінювати, скажімо так, нашу ситуацію. Тобто я не потребую ні співчуттів, ні навпаки якихось зловтішань, на які я не буду відповідати. Це було наше таке з Ілюшею свідоме, спільне обдумане рішення, і після тижня можу сказати, що дуже правильне, тому у нас все в порядку, і я думаю, що так буде і надалі. Будемо з вами ділитися, всім розповідати все. І ще обов'язково поділюся дуже, я так вважаю, що це досить корисний контент. Багатьох колись, пам'ятаю, цікавило, як шукати житло в реальних умовах, які там нюанси і так далі. От, власне, стикнулася з дуже багатьма нюансами, з дуже великою кількістю реалій інших. Тому можу поділитися, розповісти, думаю, що це буде досить корисним. В кожному разі кожен може ще порівняти, як у нього зараз, маю на увазі в його країні, регіоні і так далі. Думаю, нам зараз варто поспішати в другу сторону на автобус, тому що ми вийшли і ще мали кілька хвилин, то я почала відео знімати. Але загалом зараз їдемо на закупи, добираємося автобусом. Я прав ще не маю, у мене ще попереду 7 уроків. Сьогодні, до речі, це вже розповім пізніше. В кожному разі нам потрібно бігти на автобус, тому що закупи самі не зробляться, не дуже то хочеться в таке зимно, але, знаєте, смачно поїсти кожен любить, <laughs> тому потрібно. Покажу вам, до речі, Ілюша! Дитина вбігла в купку снігу. Все так, як мама казала, тільки не вбіжи в той великий сніг в ці купи. Покажу вам, як зміниться наш кошик зараз, чи зміниться, чи не зміниться. Ну, я думаю, кожному зрозуміло, що дві особи – це не три особи, тому, відповідно, він буде менший. І так само будемо знімати, показувати, що ми готуємо, показувати, що у нас тут нового цікавого. І сподіваюся, в скорому часі, коли хтось, сподіваюся, що в скорому часі, бо тут водій автобуса поділився, як його невістка здавала Тому сподіваюся, що все-таки в скорому часі я буду мати права і зможемо трошки вже їздити, щось показувати більше. Біжу на автобус, після автобуса, думаю, продовжу. І так, відео я все-таки дознімаю на наступний день. Вчора ми просто впали без сил, але ми все-таки закупи зробили, що також покажу в одному з наступних відео. І так, стосовно житла, думаю, що шукала я його досить таки недовго. Пошуки зайняли понеділок 4 дні загалом. Понеділок почала шукати, і в четвер я вже поїхала, подивилася. Це було одне житло, яке не дивилися, і, в принципі, нам воно відразу підійшло. Шукала на сайті, лише на сайті OLX, ніде, ні на якому жодному іншому. Пропозицій на диво досить багато, просто вони, скажімо так, швидко розбираються. Ось так. Регулярно появляються, регулярно зникають. Якісь висять дуже довгий час, але все-таки я телефонувала на ті, які висять довгий час, там завжди є якісь нюанси. І добре, що і вони через те й висять так довго, тому що там є свої нюанси. Наприклад, оголошення, яке висить, там от ніби більш-менш по бюджету підходить, по описі те, що потрібно. Але коли дзвониш до пана чи до пані, то там за 3 чи 4 місяці воно тільки звільниться, або дзвониш, там якісь там в них нюанси, тільки то, тільки то, або тільки що там. І в кожному разі це таке, що підійде дуже мало кому, тому вони так довго висять ті оголошення. Загалом орієнтувалася на бюджет від 2000 до 2300, десь в таких межах, тому що подивилась по оголошенню, зрозуміла, що дешевше там особливо нічого не може бути. Така ціна це десь на 40, на 35-45 квадратів, от десь в таких межах. І, звичайно, ще залежить від місця розташування. Якщо це десь в чорта, як я кажу, в чорта на кулічках, куди доїзд тільки машиною і не завжди є така нормальна дорога, в якомусь приватному будинку вхід з іншої сторони, то можна і за 1700-1800. Але, звичайно, нам цей варіант не підходить, тому що це повинно бути близько до садочка, з громадським транспортом і, звичайно, так, щоб і до садочка, і потім до роботи. Тому що поки машини немає, то, звичайно, що все повністю ми залежні від громадського транспорту. І це був дуже важливий момент, який потрібно було врахувати. Далі ці варіанти відпали, і далі, відповідно, починаємо, от я сказала, квадратура, і дивилися загалом, це були, як же ж вони називаються? Забула. Тільки виключила відео і згадала, кавалерки вони називаються, але вже встала, заодно подивилася умову. Наше житло має 35 квадратів. Загалом ціна, одна цінова категорія, це от 2 2300, 2, навіть до 2600 я би сказала, що також ця квадратура є, але це вже ціна скаче від наповнення, тобто від того, від умов, які є всередині, тобто техніки, наскільки вона нова, ремонту, наскільки він новий, є меблі, нема меблів. Що ще пропонується до цього, тобто яка прибудинкова територія, чи є паркомісце, чи треба додатково за нього платити. Там, де, наприклад, треба ще платити такі додаткові оплати, Чинжі такі самі в будинку, наприклад, в квартирах в більшості випадків ще треба чинж додатково платити. Це такі додаткові оплати, там по-різному є, але зазвичай той чинж враховується такі наперед оплати за опалення, яке потім там розлічається і вирівнюється. І ще за обслуговування будинку, тобто там же ж прибирають, цей будинок так само всередині ніби ж має от своє тепло. І от ще там різні такі, в залежності від умов, там різні свої додаткові оплати. І загалом ще той чинж становить від 200 до 400 злотих, в кожного, в залежності від умови, свої ці оплати. І це також залежить, впливає на ціну житла, тому що, наприклад, житло може бути 2000 коштувати і так ніби підходить, але додатково чинж там ще 400 злотих. І це вже виходить, що 2400 ти кожен місяць платиш за житло, і ще плюс додатково комуналку маєш заплатити. Тобто на наших, я так як кажу, півтора особи, тому що півтора дорослих особи. Ілюшка якби повноцінна особа, але маю на увазі, що він же ж маленький. Ну, в кожному разі, навіть якщо на дві дорослих особи брати, то це буде десь ну мінімум 250-300 злотих, там менше, я думаю, не вийде. І плюс це треба порахувати. І, наприклад, що для мене важливо, це щоб було парковочне місце. Я розумію, що я мрійник, я мрію, що я здам там з кількох перших разів, але все-таки це треба передбачити, тому що не будемо там за 3-4 місяці знову переїжджати, шукати інше житло. Переїзди це не є так легко. Тому це треба також наперед передбачити, щоб було де запаркувати ту машину. Бо зазвичай там, де те житло таке от супер-супер, то там не буде де запаркувати ту машину. Її треба буде або паркувати Бог знати де, або переживати, щоб вона там залишилася, щоб вона там залишилася, та машина, після того, як ти її там запаркуєш. Ось в такому плані. Або, наприклад, так як я знайшла хороший дуже варіант в Гродзиську, там практично в центрі, і навіть більш-менш така по ціні була нормальна. Звичайно, вона була менша всередині, відповідно, квадратура маленька, там щось 25 квадратів було чи що. І от так само 2000, там ще чинш додатково 200 злотих було, і додатково 250 злотих паркомісце. Тобто воно є, щоб запаркувати, але за нього треба кожного <laughs> місяця платити. Це знову ж таки, все це треба враховувати, ще долічити сюди комунальні послуги, які також треба оплачувати кожного місяця. І вже з цього складається бюджет того, що ви маєте обов'язково кожного місяця заплатити. <laughs> І це треба все враховувати. Тобто загалом враховували ми кілька важливих факторів. Це от квадратура, те, що всередині, щоб загалом можна було в тому жити, тому що були такі варіанти, що і подешевше там було щось до 2000, так само ніби 1800, але всередині воно так страшно виглядає, там навіть фотографії видно, що ніхто навіть не подумав про те перед тим, як їх робити. Тобто такий бардак. Воно, я розумію, що це можна поприбирати, але знаєте, ці меблі, вони такі старезні, різнокольорові.
Ну, страшно це виглядає. Там так брудно, там такий смітник. Я не знаю, кому взагалі в голову прийшло, щоб фотографії такі викинути в інтернет з таким бардаком. Ну, тим не менше, я думаю, боже, як люди такі фотографії викинули, то що можна чекати від тих господарів, що, ну, тобто з тими господарями ще треба вміти добре комунікувати, тобто ви ж будете жити, щоб якісь нюанси появляться, якось з ними треба вирішити це. А тут видно, що людина якась, як це кажеться, не дає собі ради, от, немає в неї ні в чому порядку в такому плані. Тому і не дуже хочеться навіть туди дзвонити, там ніби можна подумати, так, це все прибереться, вимиється і так далі, але все-таки, якщо є з чого вибирати, є кілька днів, щоб пошукати, то краще не вляпатися в щось таке. От. Краще знайти якийсь, почекати, знайти якийсь нормальний варіант. Оголошення, кажу, вони регулярно міняються. Наприклад, це оголошення нашого житла, що це в середу. В середу воно пізно ввечері появилося, я наступний день зателефонувала. І в четвер ми вже домовилися, що на огляд, що поїдемо дивитися те житло. І вже навіть коли мені пані показувала, то вже було на наступний день в неї ще кілька зустрічей заброньовано, що якщо мені не підійде житло, то вона буде показувати інших. Вона попросила, якщо там я не буду брати, щоб я її до якоїсь години наступного дня повідомила, бо там пан також організовує свій, якби, відповідно робочий час для того, щоб з нею зустрітися. Звичайно, я розумію, що може бути це і не так, але я дзвонила в кілька оголошень перед тим, ще з понеділка, і такі, що мені більш-менш би підійшли, але я телефонувала, вони кажуть, що вже от заброньовано, сьогодні показую, вже заброньовано, сьогодні показую там чи завтра. Це також я пов'язую, що може бути пов'язане з моїм українським акцентом, тому що чути все-таки, що я розмовляю з акцентом, що я якби є іноземкою, і не кожен, мені здається, хотів би здати, тому що не впевнений в платоспроможності. Коли буду розказувати вже відео про наш, покажу наш будинок, господи, будинок кажу, наше житло, яке зараз знімаємо, то розповім, як у нас це відбувалося. Там також такі цікаві розмови були. От тому у мене такі думки якби появилися вже пізніше. Ще також дуже важливо, що ніби житло підходить по бюджету, по наповненню, тобто ми ж фотографії дивимося перед тим і так далі. Але там є така штука, яка називається оказіональна умова. Тобто підписуєте умову у нотаріуса, але до цього маєте доложити ще одну умову від когось, зазвичай, з того, що я зрозуміла, з того, що я читала, можу неправильно зрозуміти, але в більшості випадків, думаю, це мається на увазі саме це, від додаткової, якщо б ти мала якесь Посвідчення таку, от, я не знаю, там, ну, довідку, від руки написану умову, що при умові, якщо тебе попросять з'їхати з того житла, яке ти зараз винаймуєш, от збираєшся винайняти, щоб ти мала куди з'їхати. Тобто, що ти маєш куди з'їхати, що тебе можуть, от сказали, з'їжджай, і ти мусиш з'їхати. Тобто, що ти забезпечена житлом, що не буде проблем. Тим більше, якщо ти з дитиною. <laughs> Тут досить такі цікаві такі нюанси. І ця умова зазвичай вона ж має бути від поляка, від того, хто має справді от те житло, що він може засвідчити, що він має там таку власність і так далі. Тобто я маю прийти знімати житло і маю принести документ, що в разі чого я маю куди з'їхати, якщо мене виженуть з того житла. <laughs> От в такому плані. Ну, звичайно, я могла би попросити це у своїх колег, але ну, без перебільшення, мені здається, що можна багато варіантів знайти і без цього. Звичайно, розумію людей, вони себе перестраховують, але з іншої сторони, це навіть мені якось не хотілося б так, за таких умов, навіть якщо б я мала такий документ, знімати в таких людей, тому що ти ніколи не можеш бути впевнена, до якого числа ти знімаєш. Бо вони приходять завтра, кажуть, ну, через 2 тижні виїжджайте нам, бо в нас умова така, розумієте, що вони можуть сказати, що ну, з'їжджайте, ви ж і так маєте де пережити якийсь там період часу, так? Тобто це також не вселяє якоїсь надійності, ніби так можна було би, тому чому б ні? Але я б не хотіла на таких умовах. В кожному разі нам це не підійшло, ми навіть туди не дзвонили, шукали далі. І що я можу сказати загалом про пошуки? О Боже, скільки я наговорила. <laughs> Сподіваюсь, вдасться там щось вирізати. Що можу сказати про пошуки? Вони тривали недовго, безболісно. <laughs> Тобто, як ви можете зрозуміти, з першого разу прийшли, подивилися, побачили, обговорили всі нюанси, вже в наступному відео розповім, які були нюанси. І просто підписали умову в той самий день. Я в той самий день скинула залічку. До речі, залічка називається ця кауція, і це теж досить такий важливий момент, тому що в більшості випадків хочуть кауцію зараз. Там Ілюша на фоні літає роботом. <laughs> Ці звуки — це Ілюша роботом літає. Тому що кауція зараз це в більшості випадків за 2 місяці оплата за житло. Тобто, наприклад, якщо 2 тисячі ти платиш за житло, то 4 мусиш ще додатково дати в разі випадку, що якщо ти з'їжджаєш, щось пошкодиш, щоб люди мали відшкодування з чого зняти. Це перше. А друге, що якщо, наприклад, в разі того, що ти будеш жити там ще кілька днів, ви домовляєтеся, якого числа оплата. Наприклад, 10 числа оплата, і ти живеш до того 10 числа і не заплатила до 10 числа, то з тої кауції вони заберуть цю оплату тих 2000 за те житло. От в такому плані. Тобто, знову ж таки, це перестраховка для власника, але мені здається, що зазвичай кауція має бути зазвичай вона є за один місяць. Це ще якось більш-менш нормально. Но за 2 місяці це вже перебільшення, як на мене. В кожному випадку більшість оголошень було, власне, кауція за 2 місяці. Ось так. Тобто, в'їжджаючи на квартиру, за яку ти маєш заплатити 2 тисячі, ти маєш заплатити фактично першого місяця 4. Ой, 6. 6. <laughs> Навіть ось так. Добре, відео буду завершити, бо воно вийшло дуже довго. Дуже довго. Сподіваюся, що зараз щось там обріжу.
В кожному разі, якщо залишу так, то слухайте, кому цікаво, до кінця. Кому цікавить ця тема, можете задавати питання в коментарях про житло, відповім ще на ті, які будуть стосуватися, власне, цієї теми. І зустрінемось з вами у наступних відео, в одній з розпаковок, або закупів, або ще чогось. Ну, побачимося. Приємного вам дня, спокійного, затишного і всього самого найкращого. Па-па-па-па!